Що таке сучасна естрадна пісня? Чи присутній цей жанр у сучасному музичному просторі України і що чекає на нього в майбутньому? Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». І в студії сьогодні співак і композитор Анатолій Сердюк. Вітаю вас, пане Анатолію.
Добрий день.
Ви мешкаєте постійно в Запоріжжі, часто їздите до Києва, часто їздите Україною.
Так.
От перше, що хотів би вас запитати, різниця Запоріжжя-Київ, от ви відчуваєте її на рівні реалізації, на рівні там творчих клубів, спілкування і так далі?
Ну, звичайно, звичайно, тому що столиця, вона акумулює всі таланти, і тут є можливість розкритися. Тут є е, так званий шоу-бізнес, ну, не так званий шоу-бізнес, тобто тут є продюсери, тут є студії. Е, в Запоріжжі, Запоріжжя – це індустріальне місто, це, це місто заводів, робітників, і якщо там є, скажімо, пісня або музика, або мистецтво і культура, то вони просто обслуговують працівників підприємств. І е, от в тридцяті роки, тисяча дев'ятсот тридцяті роки, коли будувалося сучасне Запоріжжя і е, заводи, то тоді були побудовані будинки культури, палаци культури, для того, щоб люди після роботи не пиячили, от, а збиралися в гуртки і співали.
Mm.
Раніше це були оркестри народних інструментів, духові оркестри, вокальні.
Це допомогло, не пиячили?
Ну, не знаю, та думаю, що так, але все одно з цим боротися, мабуть.
Ви кажете, в Києві є шоу-бізнес, ну, це страшне слово, хоча багато ваших колег не погоджуються, кажуть, шоу є, бізнесу часто немає.
Ні, ну чому? Якщо порівнювати, скажімо, якщо порівнювати з Нью-Йорком там, чи з, з Москвою, то, звичайно, це зовсім не той рівень, але все одно він є. Все одно є, тому що є продюсери, є продюсерські фірми, які беруть артиста і повністю навколо нього організовують команду, яка працює на нього. Тобто, я думаю, що є.
А чому ви тоді не в столиці? Я знаю, що у вас були пропозиції.
Так, в мене були пропозиції. Ну, по-перше, я не, не в шоу-бізнесі, я не займаюся шоу-бізнесом. Моє завдання не заробити грошей. <laughs> Якщо так хочете, то я, ну, певною мірою несу якусь місію. Місію е, українськ-, просування української пісні, української ідеї в своїй пісні. Я хочу своїми піснями показати красу українського мелосу і красу української поезії, яка стає піснею, і навернути людей на українство.
Ні, це, це чудово взагалі, це дуже благородна мета, але ну, кажуть, що професіонал – це та людина, яка своєю роботою, в даному випадку творчістю, може заробляти гроші.
Так, я заробляю гроші, але на першому місці в мене не гроші. Якщо мене запрошують поспівати, наприклад, якась політична сила, з якою в мене не збігаються мої погляди політичні, там, або культурологічні, загальнолюдські цінності, то я відмовляюся.
Взагалі зачепили досить таку цікаву і болючу тему для українських артистів, ем, таку політичну. А взагалі митець, він, він повинен мати якусь громадянську позицію, тверду, чітку?
На жаль, зараз, от, скажімо, я на своєму прикладі можу сказати, що мені доводиться, мені б хотілося в свої, в своїх піснях, в своїй творчості, ну, так, хоча це пафосно сказано, в своїй творчості, сповідувати якісь і розповідати про якісь загальнолюдські цінності, про стосунки між людьми, про кохання, про зраду, про дружбу і так далі. А доводиться витрачати дуже багато енергії, і творчої енергії, і фізичної енергії для того, щоб е, от, е, допомогти людям визначитись політично, для того, щоб люди зрозуміли, що їхнє коріння – це Україна, українське коріння, яке сягає глибини тисячоліть. Тобто тут не зовсім митець на сьогоднішній день змушений бути, займатися політикою, змушений бути політизованим. Якщо не йти до якоїсь партії, то все одно виступати на охорону української мови, української культури і так далі.
Ви так відверто про це говорите, будучи мешканцем міста Запоріжжя, ну, можна по-різному ставитись до цього, але я хотів би вас запитати, ви не відчуваєте себе білою вороною в Запоріжжі?
Так є. Я багато відчуваю, відчуваю, я багато втрачаю з підтримки, там, скажімо, на державному рівні, на владному рівні, на місцевому. Я втрачаю з підтримки від бізнесу, тобто могли б мені допомагати, щоб я робив не всупереч пісню, але ж пісню українську люблять, і на Запоріжжі також. І в Запоріжжі, скажімо, за переписом населення, майже сімдесят відсотків населення – це українці в Запоріжжі, в Запорізькому краї. І е, люди хочуть слухати, з задоволенням слухають, запрошують мене не тільки на ті заходи, там, де День Незалежності, треба співати українську пісню.
По-перше, я від самого початку своїх, своїх виступів з дев'яносто першого року, з дев'яностого року, я почав співати українською мовою, українські пісні. І на сучасній естраді в Запоріжжі я був першим, хто це зробив.
Але так було не завжди, наскільки мені відомо.
Так, я, я не, не зразу визначився, ну, по-перше, я не зразу себе відчув українцем, то цей процес відбувся не від народження, а значно пізніше, коли я став дорослою людиною, коли я став замислюватися над смислом життя, над сенсом життя.
Ну що, це, це книжка прочитана, я не знаю, якийсь політичний виступ, це чиясь пісня.
Тобто це...
Що сталося? Як там людина може заснути однією, прокидатися, такий бамс?
Ні, ну я ж не став одразу, я і чи і зараз не, не на, не на сто відсотків українець відчуваю, тому що, незважаючи на те, що за ці двадцять років, ну, я не, жодного разу не схибив, так би мовити, але я все одно не зарікаюся, бо життя це таке жити все-таки хочеться.
От.
Коли постане питання, чи жити, чи вмерти за Україну, мені б не хотілося вмирати, мені б хотілося жити за Україну, розумієте? От. І сталося зі мною це не в один раз, але деякі такі от відправні моменти я пам'ятаю. Починалося з того, що розпочалася перебудова Горбачова, коли відкрилися канали інформації, і коли я дізнавався, і в мене світогляд мінявся, відбувалася демократизація суспільства. А далі зацікавленість була в тому, щоб а що ж, а як же ж було раніше? Добре, якщо було зовсім не так, як нас вчили, а чому ж ми не вчили історію України, а що, що було до цього, до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року? Бо все, як ми вчили в школі, було погано. І звідти далі пішло, і це от потрошечку так я йшов до України. Я українець, в мене спрацювали мої гени, мої коріння, мої батьки українці, але вони були зрусифіковані в Запоріжжі, і вони навіть, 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 ну, не дуже жалілися.
Вони як до цього поставились, до речі?
Тобто вони поставилися з тим, що ну а що робити?
Ви втратили друзів, там коло знайомих? Через це, через свою позицію, так би мовити, так.
Не зрозуміло. Українську позицію? Ну, я б не сказав. Я все одно на, на людському такому, на, на відносинах я намагаюся пояснити, не, не бути таким радикальним і не робити, от, так, так би мовити.
Добре, від ідеології до, до музики. Естрадна пісня. Що, що це взагалі таке зараз, естрадна пісня? Ми знаємо там естраду шістдесятих, сімдесятих, ну навіть ще вісімдесятих. Уже говорити про естраду дев'яностих вже почало з'являтися то, що шоу-бізнес ви назвали.
Ну, це вже не естрада. Це, так, це поп-музика.
А, а, а зараз є естрадна пісня українська?
Звичайно, є. Ну, на мій погляд, я так вважаю, що є пісня, яка продовжує найкращі традиції і бере свою традицію від мелосу українського, тої народної пісні, яка була там двісті-триста років тому, там це козацька пісня, це чумацька там і так далі. Народна пісня, жартівлива, лірична. От. І зараз дуже добре розвивається це напрям, напрям такої давньоруської, давньо, давньоукраїнської музики, яка нас автентичної музики до християнської ще.
Та автентика.
От, і це взагалі зачіпає там десь такі глибини душі. І, і
Ну, якщо говорити про естраду конкретно, вона була, зараз ми згадуємо, що вона була і була дуже чудова, і красива, ну і, і так далі, ностальгія, а зараз вона є, але її, так би мовити, в ринку, в телевізорі і в радіо її немає.
ну, ми, я не знаю, я думаю, що це тут, тут подвійне таке от ставлення. З одного боку, ми самі е, ну, винуваті в тому, в тому, що немає попиту на е, таку музику, на, на сучасну українську.
Чим? А чому є попит на, на Стінга? На нього був попит двадцять років тому і зараз є.
Е, тому що, ну, а з другого боку, це те, що радіостанції і телебачення нам пропонують зовсім інше і виховують нове покоління в, в, за новими стандартами, де немає української мелосу, де немає української пісні.
Добре, а в пісні естрадній взагалі щось змінилося, ну, в, позитивно, якісно щось змінилося, бо іноді складається враження, що прийоми і методи лишились ті ж, що були двадцять і тридцять років тому. Можливо, в цьому причина?
Можливо. Можливо, і в цьому.
Ну ви конкретно, працюючи в студії, ви шукаєте якісь нові ходи, нові прийоми, я не знаю, в аранжуванні,
Частково. Шукаю, у мене є пісні, але вони, от так в мене склалося, що в моїх піснях е, режисери е, концертів, які мене запрошують, або телевізійні програми, мене запрошують з тими піснями, які в мене склалися на початку дев'яностих, тобто з цією тематикою, і якось я став заручником цього того іміджу, образу.
образу?
Знаєте, як артист, який де зіграв в якомусь популярному фільмі, йому починають запрошувати саме так. Так і в мене.
Це жахлива взагалі ситуація буває, що...
Але я, я думаю, що я справлюсь з, з цим завданням. І в мене є нові пісні, і вони, там, скажімо, от на таку автентичну тематику, музика, так, як це назвати, пісні слов'янських богів. Так, от приблизно така от в мене готується програма.
А що це значить, пісні слов'янських богів?
Або храм слов'янських богів. Тобто, тобто це пісні про слов'янські, давньослов'янських богів.
Зрозуміло. Я знаю, що ви трошки рок-музику грали, Астероїд колектив у вас був такий.
Да. Так, точно. <laughs> Бачите, в школі, коли я був, то ми, звичайно, ну, як молоді тоді ще, це було кінець сімдесятих років, І початок вісімдесятих музика, рок-музика була тоді популярна, і її ми слухали, і любили, і хотілося грати, заграти. Особливо, якщо ми заграли щось таке, от фірму там Smoke on the Water з Deep Purple, так, і е, учні, які разом з нами, і дівчата, то вони просто були, ну, як, дуже приємно в захваті, а мені...
В захваті. А чому ви, чому ви не продовжили? Все ж таки кінець вісімдесятих, ну, був період, коли з'явилися там і ВВ, ті ж, і Кому вниз, і брати Гадюкіни, можливо, і з Східної України, з Запоріжжя могло щось подібне з'явитися. Перша червона рута.
Можливо, я, ну, так склалося, що перші мої е, пісні, там «Вставай, Україно», «Козацькому роду нема переводу» і так далі. Тут вони були на козацьку тематику і патріотичну. Хоча в мене, там, скажімо, є блюз на вірш Дмитра Павличка «Жити, дайте жити, ще бодай хоч мить, тугою прошити все єство щемить, вбили мене, вбили». Тобто є і таке, але...
Павличку чули це, до речі?
Чув, так, чув, чув, чув тоді.
Як?
Ну, йому більше «Вставай, Україна» подобається пісня, яка, вона ледь не стала гімном в дев'яносто другому році, коли розглядалася новий гімн України, і цей, ця пісня теж розглядалася. Вона була визнана піснею символом року, і це мені вказало, в якому напрямку рухатись. Тобто попит був на іншу пісню, не на рок-музику.
Є надія, що ви можете повернутися там до... А взагалі ви граєте от на концертах, ну, працюєте з музикантами наживо?
Я працюю, так, так, працюю не завжди, але є програми в мене з акустичною музикою, скрипка, гітара, рояль. Є, була програма в дев'яносто п'ятому році, «Я співаю для вас», так називалась, де я себе отак от висловлював через рок-музику. Тобто там були рок-н-роли, блюзи, фанк навіть, регі, спроби репу і так далі. Тобто на той час я не знайшов в Запоріжжі музикантів, які б могли так залабати на такому рівні вживу. Тому ми робили інструментальні фонограми, які дуже, дуже точно імітували рок-музику, ну, живі інструменти, і не всі можуть навіть на слух почути, що це записано на синтезаторах і на комп'ютерах. Тобто я себе висловив тоді, я так подумав, що коли я ще тоді молодий ще був, і я буду бігати, пригати, скакати на сцені, то це не буде виглядати смішно. От. І зараз цю програму на відео я випускаю на ді ві ді-диску дев'яносто п'ятого року. От. І е, хто дивиться з молодих хлопців, дівчат, їм подобається. Це, це мене надихає, те, що треба, можна повторити, але вже більш осучаснено за мелодикою, за ритмом таку програму.
Співак і композитор Анатолій Сердюк гість нашої студії в передачі «Україна єдина» на телеканалі У Т Р. А взагалі тоді або зараз в Запоріжжі існували такі клуби творчої молоді, так би мовити? Справжні, я маю на увазі, там, андеграундні, тоді були неформальні.
Ну, була така студія звукозапису «Ринг», єдина на той час, на початку дев'яностих років, навколо якої гуртувалося багато музикантів і гуртів, і рок-гуртів, і панк-гуртів. На жаль, воно, вона розпалася, але свою справу вона зробила.
Тобто це все було, в принципі.
Там був такий легендарний для Запоріжжя звукорежисер Микола Середа, з яким пощастило мені працювати, записуватися, перші свої записи робити. І він створював настільки творчу атмосферу, коли ми писалися, він зачиняв двері, вимикав всі телефони, нікого, щоб нас не чіпали, виключав світло, коли треба було в студії, запалював свічку і створював для мене образи, щоб я співав. І він вслуховувався в мій спів, брав ці записи додому, слухав з дружиною, потім дзвонив мені, або ми зустрічалися, він мені робив поради. Я думав, так працюють всі звукорежисери. Але <laughs> коли на цьому закінчилося, так.
Виявилось, що не так.
Але це було для мене щастя і, на жаль, розпалася ця студія в дев'яносто п'ятому році. І десь років п'ять-шість існувала така от тусовка, як кажуть. Зараз
В двадцятих роках називали це збіговисько, в Харкові, зокрема, дуже добре слово.
збігов... збіговиська, так, добре. І на сьогоднішній день є, є прекрасні і музиканти, і гурти, я можу назвати, якщо це можна, це не, не, щоб не, не, не зважалося, що реклама.
Це не реклама, я думаю.
От, гурт «Крапка», гурт «Хорта», от, співак, виконавець, автор з'явився нещодавно Арсен Мірзоян, такий, який співає українською, заспів, да, заспівав українською мовою.
Mm. Запоріжці.
Тобто я вважаю, що в мене з'являються послідовники. Я задавав цей темп, я задавав цей напрям, і весь час я жалівся, що ну, що, ну немає, тільки з'являється якийсь гарний, цікавий виконавець, і він переїжджає до Москви, або, ну, в кращому разі, до Києва.
Що таке совок, на вашу думку? Зараз дуже популярний такий термін, і, зокрема, в культурі його використовують як, як спосіб мислення, я не знаю, як форма культури, як...
Ну, можливо, мислення, тобто це те, що боятися тої Європи, боятися нормальних стосунків, поведінки, коли, коли життя певною мірою регламентовано, але ну, мені так здається, що на сьогоднішній день Е, особливо там на сході, Донець, Донбас, Запоріжжя, люди бояться Європи, вони живуть тими стереотипами, коли боялися НАТО в радянський час.
Що...
От я думаю, що так. По-іншому я не можу сказати. Сказати, що в музиці звучить совок, що це, ну не знаю, наприклад, мене зараз визиває, викликає ностальгійні такі спогади пісня, там, коли звучать пісні моєї юності в виконанні вокально-інструментальних ансамблів, коли дядьки зібралися, яким шістдесят п'ять, там сімдесят років, і зараз співають, або коли я бачу, як приїжджає Пол Маккартні, тож теж йому от нещодавно сімдесят років, і грає він свою музику. Це в мене викликає тільки приємні почуття.
А що таке патріотизм в мистецтві, як ви вважаєте? Ми чуємо постійно гасла з усіх джерел, так би мовити.
Ну, я навіть на сьогоднішній день знаю, що там політична сила одна відрізняє патріотизм і націоналізм, що це різні речі, що патріотизм – це добре, а націоналізм – це погано.
А що таке націоналізм?
От, націоналізм, ну це, я так вважаю, що якщо коротко сказати, що е, ми на своїй землі, в своїй хаті, тут своя у нас правда, що ми самі живемо за своїми законами.
А у нас, у нас, у нас це у кого?
У нас цього немає, у українців,
А, а,
яких сімдесят сім і вісім десятих в Україні населення, відсотків за останнім переписом населення.
ви ж розумієте, це такі спекулятивні речі досить. І там багато проблем у нас, власне, через спекуляцію, так би мовити, паспортну.
Спекуляція, да. Ну, я не знаю, це така тема, що її так зачепить побіжно, я боюся, що я не зможу сказати це.
От, що, що воно таке? Я маю на увазі, от є гасла популярні, модні, так?
Угу.
Ми постійно кричимо зі сцени в тому числі, і артисти не виключення.
Угу.
Може, ще тут кіно відрізняється, але його у нас майже немає. Ну і в театрі не дозволені такі речі, в принципі, в драматичному. А якщо говорити про естрадних виконавців, загалом про, про сцену, так, про шоу-бізнес, то ну, багато різних заходів якраз відбувається і за участю артистів, і їм доводиться говорити якісь, можливо, і неприємні для себе речі. Ви вважаєте, що минув час гасел і кличів оцих? Вперед, та гранату під танки і так далі?
Я вважаю, що так. Так, так. Ці гасла, ці, вони були на початку дев'яностих років, вони спрацьовували. Зараз вже просто, коли їх тисячі разів повторювали, то вони вже, і причому з різних боків, і люди затуркані не розуміють, хто говорить насправді, а хто розігрує спектакль якийсь. Тому я от з свого боку, я роблю, що я співаю пісню, Е, красиву мелодійну українську пісню, в якій є образ, образ коханої, образ рідного краю. І це викликає, оце і є, викликає патріотизм. От саме красива мелодія, гарна мелодія, навіть якщо вона просто лірична про, про кохання. Я вважаю, що це патріотична пісня.
Які, які у вас якісь най, ну не найкращі, можливо, найодіозніші враження там від виступів? От ви, ви бачили оце, коли людину сколихує щось в, в залі, слухачів?
Ну, звичайно, багато було таких. Один з, з найтаких яскравіших – це коли я виступав на Слов'янському базарі в Вітебську, в Білорусі, на фестивалі на цьому. І я співаю, а там е, цей амфітеатр, він без стін відкритий. Тобто е, можна піднятися по сходах і вийти на поле. Я співаю пісню «Ти не скрипка, ти доля, сльози струн золоті». Дивлюсь, цей амфітеатр, там п'ять тисяч людей, повний зал. І е, молода пара, хлопець і дівчина, встали і пішли. І в мене думка в цей час, а в цей час йде прямий ефір, трансляція на Україну, Росію, Білорусь по телебаченню. Я думаю, ну слухайте, ну які невиховані ці хлопець, білорусівці пішли десь куди. Ну дочекались би, я заспіваю все. Коли я доспівую пісню, я дивлюсь боковим зором, вони повертаються, виходять на сцену і дарують мені квіти. А вони збігали на, піднялися на луг, не на базарчик, нарвали лугових цих квітів з поля і подарували.
На базарчик якийсь.
І це, це набагато, це мене настільки зворушило. Це не та квітка, яку по сценарію запланували і винесли, подарували. Що це їх порух такий душі був.
З, з кульком обов'язково, там, і в кульку там, там якийсь презент.
Так.
А що треба зробити, щоб естрадна пісня набула, так би мовити, знову, ну, якогось місця в, на арені цій музичній? Що повинно змінитися?
Якби не, якби не було, ну я не міністр культури, я не, не можу це.
Не міністр, отак, от, Рокфеллер.
От, по-моєму, мені здається, мені здається, що якби на еф емних радіостанціях не було цього поняття формат, а передавали пісні гарні, хороші. Тому що я знаю, от, от я об'їздив Україну, в кожному місті є з десяток, а може і два гарних музикантів, артистів з, з класними піснями, але їх немає в ефірі.
Ну, дивіться, я не знаю, погодитись, ні, но Пола Маккартні теж небагато в ефірі радіостанцій наших.
Ну, він тоді був. Він зараз просто залишився. Він є, він, він, йому, так.
Тобто лишилось покоління, як певне. Я маю на увазі, якщо є попит, то людина все одно йде. Я все одно я
Попит формується, а формується він на дебілізацію просто-напросто. Якщо звучить, от кажуть, в Запоріжжі кажуть, ми не хочемо слухати українську пісню. Чому? А тому що от таку пісню, і включають в цей момент по, по радіо звучить російська, московська, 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 і ще раз попса, потім як англійська, англійська, а потім українська включають реп, хіп-хоп і, і все.
після другої ночі.
Ні, вдень.
В день.
Вдень буває включать. І коли звучить, там не спів, а звучить така музика, люди не сприймають.
Ну, дивіться, але, але так от,
У нас немає так званого мейнстриму. Тобто для середнього... У нас все орієнтовано на підлітків, я вважаю, музика теперішня, оце хіп-хоп, реп там і так далі, рокабілі і там.
може, може вам треба переформатуватись, не, не буде репом?
Ні, у нас немає музики для, для середнього віку. У нас немає, у нас взагалі культ молодості зараз, так?
Це хіба погано?
Це непогано, але людина середнього і старшого віку відчуває себе покинутим в цьому житті. Для них немає нічого, немає музики, немає радіостанції, немає. Не можуть всі працювати саме це. Є радіостанція «Мелодія», але вона не передає українську пісню, вони розповідають, ну я не буду, це, це не можна.
Ну добре, от немає.
Є ретро-еф ем.
Так а зараз чого?
Єдина станція, яку я можу слухати, це рок, там, де рок-музику передають.
Це добре, ви кажете, немає. Є зараз інтернет. Зараз є ці магазини, де можна музичні, де можна купити все.
Я, я щойно бачив, значить, картинку таку, сидять бабусі з, з, цьому, з ноутбуком в інтернеті. Да.
Так. Ну, ну, щоб посміятись.
Це щоб посміятись, так?
Ну, бабусі, може, може і не мають, їм, очевидно, що буде, якщо є там радіоточка. Ну, це ми говоримо про окрему якусь частину людей, які не мають доступу. Але більшість людей, які купують квитки, потенційні ваші слухачі.
Ну, я скажу, я скажу, в російській е, поп-музиці, в російській естраді є е, для середнього віку є пісні. Я досить часто чую гарну пісню російську, і мені завжди думаю, а чому у нас такого немає? І <laughs> от з свого боку я, ну давайте, може, зустрінемось через рік, якщо, дай Боже, все буде, відбудеться. І ви, я, ви послухаєте ті пісні, які я написав, так би мовити, щоб мати відповідь для того на, на це запитання.
Добре. Ви десь сказали в одному з своїх інтерв'ю, що боїтесь бути незатребуваним, так би мовити. Боїтесь, аби
Ну, це всі бояться, всі митці не хочуть працювати в шухляду, жити, прожити життя і померти без, без, ну, невідомими. А потім, коли їх вже не буде, то їх будуть там пам'ятники ставити або виконувати їхні труну.
звання давати друзям і, і знайомим, і влаштовувати раз в десять років.
Так, так, посмертно. Я не думаю, що це я один такий. Мені хочеться, звичайно хочеться, я себе не реалізував, я не зміг себе реалізувати, тому що я дію всупереч і в Запоріжжі, де українська пісня, українська мова. Зараз, от зараз роз, роздають листівки, що слава Богу, що тепер ви можете говорити на родном языке, на русском языке, все будет для вас на русском языке, вот все.
і, на, і руська пісня там, і так далі.
Може, буде щастя? Невідомо.
От, і я собі, я себе відчуваю не зовсім в своїй тарілці, тарілці там.
Слухайте, але ж, пане Анатолію,
Ви, як ви кажете, білою вороною.
білою вороною.
Але все одно я роблю свою справу.
Але дивіться, міг бути інший шлях. Можна було поїхати в Москву, поспівати певний період, так би мовити, придворним співаком. Умовно, зараз я Москву кажу. Потім повернутися і співати джаз.
Ні, ну це не умовно. Це не умовно. Ну, я джаз не можу співати. Я не джаз.
Умовно, знову ж таки, я кажу.
Умовно. Тобто іншу якусь музику.
Співати те, що ви, що ви хочете. Чи ні? Чи це за великий компроміс?
Знаєте, я е, вже майже двадцять п'ять років, ну, скажу так, двадцять три роки я співаю те, що я хочу. Хоча, ну, не зовсім, але все одно я людина щаслива. Я роблю те, ту справу, е, яку я хочу робити. Це моє покликання. Я роблю, е, я прац-, я працюю професійно, тобто я не працюю десь, е, заробляю гроші, е, там, от як роз-, розповідають, от у нас та є така група, ті, той працює там, той там, а коли там треба, вони грають. Е, моя робота повністю пов'язана, композитор-пісняр, для того, щоб написати пісню, це не так просто, е, зробити, як нас-, заспівати. Тобто співати багато хто може, а от написати пісню – це досить складно. І тому все моє життя пов'язано саме з цим. Понад двадцять років я не отримую десь, е, зарплатню, я не отримую десь лікарня-, е, лікарняного, я, е, працюю ц-, кожен день на українську пісню. І цим я і заробляю гроші, але все-таки роблю свою улюблену справу.
На сам кінець запитання традиційне вже в цій студії. Що ви розумієте під такими словами «Україна єдина»? Що для вас це значить?
Україна єдина, то <laughs> це елементарно. Це те, що схід, захід, центр, всі ми українці, трошечки були в різних імперіях, трошечки по-іншому виховані, але у нас набагато більше спільних рис характеру, спільного в нашому житті, яке нас об'єднує. І треба акцентувати саме на цьому. І якщо б е, при владі були розумні люди, які думали про майбутнє єдиної нашої держави унітарної, то вони б саме е, підтримували б от саме те, що нас об'єднує, а не те, що нас роз'єднує.
Я дякую вам і бажаю вам, аби ви своєю творчістю, зокрема, завжди робили так, щоб було більше того, що нас об'єднує, а не роз'єднує. Нагадую, гостем нашої студії був Анатолій Сердюк, співак і композитор з міста Запоріжжя. А вам кажу до побачення, всього найкращого і до зустрічі.